Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо дистанційне асинхронне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – практичні вправи на дихання. А допоможе мені моя колега Маріанна. Отже, увага на екран.
Обіймаю себе, кладу ручку на животик, розслабляю живіт, вдих і видихаю. Підтягнули легенько вдих і видих. У мене не підіймаються плечі, вдих і видих. Ще разочок вдих, видих. Окей, ребра в мене теж не підіймаються. Покажу. Вдих. Перепрошую, не розходяться. Вдих. А зараз розійдуться. Бачите, я вдихаю в грудну клітку, ребра в мене розходяться по сторонам, а так в мене нічого не розходиться, крім животика вперед. Ще разочок вдих. І видихаю. І останній. І видихаю. Ми вдихаємо в животик вдих. Фіксуємо оцей стан розслаблення. І я плавно видихаю, при цьому у мене звучить красивий рівний звук. Якщо ж ми вдихнемо. На-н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 а. І вже не вистачає цього повітря, тому що ми різко зробили ось так, і в нас звук виходить, зажався і тут, і тут, і тут. <laughs> І не тіло, а сплошне зажаття. Кладу ручки на животик, згинаю ніжки в коліна і вдихаю в животик. Дивіться, вдих, видих, вдих, видих. Неглибокий, видих, вдих. Пам'ятаєте, в нас має бути місце для резонації звуку, тому ми не вдихаємо на 100%, да? Вдихаємо на половинку. Вдих, видих. Повертаємося боком до зеркала, вдихаємо в животик легенько і робимо різкий видих. Ребра при цьому на місці. Ми вдихаємо через животик і через ніс.
Видихаємо. Можна допомагати собі пальцями, але спробуємо спочатку без. Вдих в животик. Допомогла. Разом з пальчиками. Вдих. Вдих. Можна з пальцями. Вдих. Так. Не доводимо себе до стану, коли уже <laughs> прес просто <laughs> втягується в животик. Робимо це досить спокійно. Стараємось робити від 15 секунд до 25, може більше в когось виходить, це супер. Але не доводьте себе до такого стану. Краще трішечки раніше закінчити.
На цьому поки що все. До зустрічі!